Салют щирим. Значить, дивіться, блін, зараз покажу, пам'ятаєте, тут на цьому місці, от нещодавно я зігнав донецьких попрошайок, які, які розводили водія. Це границя Гостомеля, Бучі. Ось зараз оця от дорога, от там далі це вже Буча, а це типа Гостомель. Ну, коротше, це Бучанський район, воно все одне і те саме. І ось дивіться, яка реакція. Не пройшло і півтора тижня, як знак встановили. Ось висить знак. Бачите? На місці знак. До речі, цього знака не було тут близько року, може навіть більше. Якщо я не помиляюся, то після деокупації Бучі він все-таки тут висів, хоча він був пошкоджений там чи осколками, чи чим. Потім його взагалі збили і десь півтора року тут знака взагалі не було. Тому і устроїли тут кормушку донецькі, блін, колядники, скажімо так. І не тільки донецькі, тут, тут багато всяких колядників було. Розводять саме на цьому перехрестю, саме на цей знак розводили багато водіїв. Ну, знак вже стоїть, бачите, що значить розголос. Завдяки вам та нашій роботі це відео отримало резонанс, як результат знак встановили. Тому підписуйтесь, поширюйте моє відео і разом будемо робити цю надскладну роботу. Виправляти всі негаразди, які відбуваються в нашій країні, в тому місці, де ми живемо. Дякую за підтримку. Разом сила!